Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
21 лютого на Закарпатті хмарно, часом сильний мокрий сніг та сніг. На рівнині з переходом в дощ. Місцями дуже сильні опади. В горах подекуди налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 7-12, місцями 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 градусів морозу до 2 тепла, вдень 0,5 вище нуля. В горах подекуди налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Місцями вночі до 7 градусів морозу, вдень мінус 5, 0. В Ужгороді хмарно, часом мокрий сніг та сніг з переходом в дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень плюс 3, плюс 5. У Великому Березному налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура вночі до 7 градусів морозу, вдень мінус 5, 0. В Перечині хмарно, часом мокрий сніг та сніг з переходом в дощ. Температура повітря вночі мінус 1, 0, вдень 1-3 тепла. Міжгір'ї хмарно, налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вночі до 7 морозу, вдень мінус 5, 0. У Воловці хмарно, налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вночі мінус 7, мінус 5, вдень мінус 5, 0. В Мукачеві хмарно, часом мокрий сніг та сніг з переходом в дощ. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 3-5 з позначкою плюс. У Сваляві хмарно, налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі мінус 1, плюс 1, вдень плюс 1, плюс 3. У Тячеві хмарно, мокрий сніг, ожеледь. Температура повітря вночі 3-1 градус морозу, вдень 0,2 тепла. Хуст хмарно, протягом дня налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вночі до 3 градусів морозу, вдень до 2 тепла. У Виноградові хмарно, часом мокрий сніг та сніг з переходом в дощ. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 3-5 позначкою плюс. Берегово хмарно, часом мокрий сніг та сніг з переходом в дощ. Вночі 0,2 градуси тепла, вдень 3-5 вище нуля. В Іршаві хмарно, мокрий сніг, ожеледь. Температура повітря вночі мінус 1, плюс 1, вдень плюс 1, плюс 3. У Рахові хмарно, налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вночі місцями 7-5 морозу, вдень від мінус 5 до нуля.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.